Так, розпочинаємо. Заняття буде записуватися. Тож, добрий час, як то кажуть. Так, малята, подивіться, кого ви бачите на екрані? Хто з'явився на екрані? Як ви гадаєте? Хто ж це? Хто це може бути? Така гарна, чарівна, з жовтими листочками. Хто?
Українка. Осень.
Осінь, правильно. Це пані осінь. Пані осінь. Тож я вітаю вас з початком осені, з початком нового навчального року, і ми будемо продовжувати займатися математикою, вивчати далі. Тож пані осінь нам каже: я, пані осінь, вас усіх вітаю. Здоров'я, щастя, миру вам бажаю. Здивую вас красою, добрі люди, і кожен день осінній святом буде. Ось така вона гарна, чарівна, чарівниця осінь. Тож зараз я нагадаю вам осінні місяці. Так як я вже вам казала, кожна пора року має 3 місяці. І перший осінній місяць – вересень. Далі буде жовтень. І останнім буде листопад. Тож зараз прийшов перший місяць осень – вересень. Ось бачите, яка краса.
А где другие детки?
Листочки жовтіють, осипаються. Ось такий чарівний місяць.
А где другие детки?
І зараз ми з вами повторимо те, що ми вивчали.
А смотрите, как у меня есть фигурка и вот какая.
Макарчик, послухай мене уважно, потім з тобою поговоримо. І зараз ми з вами повторимо матеріал, який ми вивчали у минулому році.
Окей.
І перше буде математичні сходинки. Подивіться, Сходинки. І зараз нам треба порахувати ці сходинки. Тож, будь ласка, рахуємо. Макарчик, рахуємо.
Один,
Так.
два,
Два,
четыре, пять.
5. Скільки сходинок?
Три, п'ять.
5, правильно.
Я все посчитав правильно.
5, правильно. Тепер у зворотньому напрямку рахуємо. Зворотній.
5, 4, 3, 2, 1.
Три,
Чудово, порахували. Наступне завдання. Яка фігура? Треба подивитися на екран і назвати фігури. Тож подивилися. Уважно дивимося і називаємо вгорі, яка перша фігурка? Як вона називається?
Квадрат зеленый.
Так, зелений квадрат. А над квадратом яка фігура посміхається над квадратом?
Желтый.
Вона не влазить в екран.
Так, не влазить в екран.
Овал. Овал.
Овал, так. Посередині яка фігурка блакитна? Видно? Посередині.
Да.
Що за фігурка?
Круг.
Круг, правильно. Далі жовтенька, жовтенька. Яка фігурка справа угорі?
Прямокутник.
Прямокутник, правильно. І внизу,
Там пятое надо поправить.
і внизу під прямокутником що за фігурка? Внизу.
Трикутник.
Трикутник, чудово. Згадали ми всі фігурки з вами. Молодці. Наступне. А наступне завдання. Ми зараз з вами пригадаємо знаки порівняння. Ми вже з ними знайомі. Що ж вони значать? Як ми їх розпізнаємо? Це знак більше, менше та дорівнює. Тож подивіться на екран. Що ви бачите на екрані?
Один, не два. И должна три быть.
Так. Ні, значить, зліва один грибочок, справа два грибочка. Як ви гадаєте, де більше грибочків? Де більше? Там, де один?
Справа, справа.
Справа, правильно. Наступне, дивимося уважно.
Рахуємо ягідки. Скільки зліва ягідок?
4.
4, а справа?
Справа 2.
2. Як ти гадаєш, де більше ягідок, зліва чи справа?
Зліва.
Так, правильно, ти великий молодець. Наступне, що ми бачимо на екрані?
Одинаковые
Яблоки.
Яблуко.
яблочки, ну, только одна красная, одна зеленая.
Так, одне червоне і одне зелене. То що ми можемо сказати, що яблук порівну? Яблук порівну.
Порівну.
Так, Артемко, правильно. Одне червоне і одне зелене яблучко.
Одинаково.
Чудово. Далі вже складніше завдання. Пригадуємо склад числа. І розпочнемо із якого числа?
2.
Яке число?
2.
2, вірно. Тож число 2 складається з яких двох чисел? Називаємо 1.
3.
Один.
1.
Так, і 1.
Один.
Правильно. Далі. Яке число?
3.
Яке число?
1, 2, 3.
Подивися, яке число.
3. Так, число 3. Згадуємо, з яких воно складається двох чисел. 1 і
1, и 1,
думаємо.
2, и
Так, 2, правильно.
3,
Далі 2 і
и 1.
1. Чудово, молодці. Наступне число, яке число? Яке вгорі?
4.
4, правильно. Тож число 4 складається з яких двох чисел? 1 і...
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Один.
Так, з яких двох чисел? 1 і
1, 3,
3, так. Далі 2 і... Думай.
2,
Два.
2. Далі 3 і
6. А я 1.
Чотири.
1. Чудово. Так, і склад числа якого числа?
Я это знаю.
5.
5, правильно. Склад числа 5 пригадуємо. 1 і
1. І
4. Так, далі. 2 і
2, 2, 3, 3.
2 і 3.
3,
Так. Далі. 3 і
2.
2 і 4 і
1.
1. Все, пригадали ми склад чисел, які ми вивчали з вами. Молодці. Чудово. А зараз давайте піднімемося і зробимо руханочку з дівчинкою. А то вже заморилися, треба трошечки порухатися. Піднімаємось. Трішечки порухаємось.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене мої родини. Полечко росте і колоситься, золотом блискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Криленька небесний так розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
Чудово, сідаємо. Молодці, дякую. Сідаємо, Макар.
Это правильно.
І продовжуємо далі пригадувати. Пригадуємо далі. Числа сусіди. Подивіться на екран.
Два,
І треба сказати, яке ж число пропущене. Подивіться. У нас є число 1 і 3.
два, три.
Як ви гадаєте, яке ж посередині повинно стояти число? 1 і 3 є.
Посередині стоять
Яке число пропущене, яке?
2, 2, 2.
2, правильно. Так, число 2.
Хочу почитати.
І його сусіди одиничка та троєчка. Чудово. Далі дивимося, є число 2 і є число яке?
2.
Три.
4 є число.
Два,
Тож якого числа не достає?
Три.
три, три,
Яке число? 3.
Три.
Так, правильно. Наступне дивимося. Є число 3 і є число 5.
три, пять.
Яке число пропущене?
Три.
Ні, думаємо, думаємо. Число,
Я хочу просчитать нам.
ну, подивіться, я вже підказочку вам. Число яке?
Сусід.
Називайте число 4.
Ну, ну, кажи, кажи.
Число 4.
Ну.
Так, чудово. А зараз, малята, ми сьогодні познайомимося з новим числом. Ми вже з вами знайомі із цифрами 1, 2, 3, 4, 5.
Я хочу книжку почитать.
А сьогодні ми знайомимося з цифрою 6. Подивіться, яка вона. Це цифра 6. Давайте ось тако пальчик. Покажіть мені пальчик. Пальчик покажіть мені. Макарчик, покажи мені пальчик. Так, і давай у повітрі спробуємо написати число 6. Дивись.
А где здесь число?
Ну, чудово. Давай спробуємо пальчиком написати число 6. Подивись, як я роблю пальчиком у повітрі. У повітрі пробуємо намалювати, написати число 6. На наступних заняттях ми будемо з вами більш детальніше вивчати його. А зараз подивіться на картинку і давайте порахуємо, скільки ж тут діток. Скільки діток тут?
1.
А потім окремо, скільки
2,
2, 3, 4, 5,
дівчаток, скільки
3,
6, 8, 9.
хлопчиків.
9.
Рахуємо, рахуємо.
Я посчитал уже. Я порахував.
9,
2,
11,
3,
3, 4,
3,
4,
5, Шесть.
5 і 6.
4, 7,
І 6. Подивіться, на екрані 6 малят. А давайте порахуємо, скільки дівчаток і скільки хлопчиків. Рахуємо дівчаток.
8, 9, 11,
Так, а дівчаток 4 серед них, а хлопчиків двоє. Дівчаток 4 і 2 хлопчика, а разом дітей 6. Чудово, малята, молодці. І ось подивіться на склад числа 6. Склад числа 6.
А,
Число 6 складається з одинички та п'ятірочки, 2 та 4, 3,
хочу, будем. Мою ручку и хочу попить.
4 і 2, 5 і 1.
Руки открыть.
Ось такий склад числа 6. На цьому, малята, я буду закінчувати. Давайте з вами скажемо, що ми робили сьогодні. Що ми робили?
Читала.
Рахували, так, ми пригадали весь матеріал. Ми рахували, ми порівнювали, ми числа сусіди визначали. І познайомилися, з яким числом ми сьогодні? Познайомилися з яким числом?
Горячий швидко.
Число, я не чую вас, 6.
3.
Число 6. Ось пані Осінь, подивіться, подарувала нам ось таке сонечко яскраве і ось таку корзину з осінніми дарами за те, що ви були такі чемні, уважні, дуже старалися. Я кажу вам дякую. До побачення, до нових зустрічей.
Наша.
До побачення.
Кажи, до побачення.
Побачення.